Добрий день, моя Альбіночка, добрий день, моя красотулечка. Альбін, боже мій, яка в тебе сьогодні від тебе завжди красива вітрина. Ти знаєш, от вітрина соответствує хазяйки. Який товар, така й хазяйка. Яка хазяйка, такий товар.
Боже, засмущала меня.
Серйозно. Милая моя, ну ти ж скажи номер телефону, по якому можна заказати оце, лю- оце ти це любиш, да? Ребра.
двести сорок.
Попробуйте ребрышки. Скажи номер телефону.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Леся, йди сюди. Альбін, от я ти знаєш, я все хочу. Дивіться, Альбіна кожне утро бере оці гори ребер, увечері їх нема. Дівчатка, по чому ребра?
двести сорок.
двісті сорок гривень, все передається за кордон, все вакуумірується. Потім купати, подивіться, які ці купати. Купати по чому?
На праздник, на Пасху.
Кажи ціну.
триста, триста пятьдесят гривен килограмм.
триста п'ятдесят.
Свиноговяжьи и свиные.
До вас приїхав. Слухай, ну вітрина, я тобі говорю, ти, напевно, ти мене чекала.
Старалась. Я, я тебя всегда чекаю.
Я тебе люблю, щоб ти знала як. Мила ти Альбінка.
Певица ты моя.
Альбінка, я артистка народна Привоза. Нема на Привозі, ар...
Привоза?
да, Привоза. Тому що на Привозі артистів таких, як я, нема. Я говорю стихами, співаю піснями.
А как ты танцуешь еще с Костиком по вечерам?
А я такі, я такі делаю, я такий делаю ветер, що я вам говорю, дівчатка, життя прекрасне. Так, казала, іди на ту сторону, бо тебе тут через тебе не видно вітрину. А ти три рази фото включала. У нас ми на фото красиві, да?
Да.
Кажи, по, чи- по якому номеру заказати.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Девочки, пишите, мы отправим вам в Польшу. Последние два дня еду до Пасхи. Сегодня среда, четверг.
Греція, Греція, дочки треба мені.
Э, Грецию мы тоже отправим. Он у меня еще не отписался перевозчик. Будет к нам ехать до Пасхи.
І ще- Так учора ж ти йому написала, он тебе еще не отписался. Наверное, ты ему нахамила, что он тебе не отписал.
Не ответил мне. А вы что? Я никогда не хамлю, мадам.
Боже, каже, да ви що мені, ти, ти не мамина. Дівчатки, дивіться, дійсно, ця вся продукція передається за кордон, вакуумірується. Дуже вкусна оця.
Телятинка на пару, рулетики, мяско копченое, запеченное, все свежайшее.
Дівчатка, хто любить кров'яночку, вона теж вакуумірується, передається.
Кровяночка.
Ребра ви Альбінки не должны попробувати, як світулькину рибульку. Дивіться, оце Лесіна саме любима, да?
Печеночка, печеночка, паштет печеночный.
Лесь, дивись, диви. От ти скажи, що я не люблю свою невістку, як я тобі На.
Конечно, любим.
На, це таке, що ти їш?
Ну правильно, Альбінкин товар, давай будемо їсти.
Дивіться, яка печоночка, дівчатка.
Ешьте, ешьте, девочки.
Скільки така печонка стоїть?
двести сорок гривен килограмм.
двісті сорок, дівчатка, подивіться на цей печерьовочок в розрізі, варений печерьовочок.
Вареный почеревочек.
Номер, це третій ролик, номер телефону сказала, да, точно. А в кожному, кажи номер телефона.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Це вялений.
Попробуй. Это вяленый балычок, очень вкусный.
Вялений баличок. Ну, я попробую. Вялений, я, а вялений, не вялений. Диви, бачиш, щоб ти не казала, що я тебе об'їдаю.
Да, понятно.
Ну, зачем? А ну, дівчатка, вялений, вялений баличок. М. Альбін, я хочу дівчатка, що вся продукція именно копчена. Так, идем сюди. Дівчатка, дивіться. Саме основне, знаєте, що я люблю? Дивіться, оце о, у мене вже його, кстати, нема, намазки нема.
Намазочка.
Дівчатка, подай, дай, а ну то сало хочу. Подивіться на це сало. А ну, Альбінка, як мені його взяти?
Вот так, смотри.
Я смотрю, а ну давай, малышка, давай.
Смотри, малыш.
Оба! О, о, да, малышка, давай, ти, о, Леся, диви.
Взяла в руки, маєш вес. Дівчатки, що таке генеральське сало, ви питаєте? Це сало, коли в чотири пальця.
Толстая, да.
Дивіться, тут чотири пальця, вони повні мені, у мене ж ручка здорова. Сало по чому?
двести сорок гривен килограмм.
Дівчатко, сало двісті сорок, солонинка по чому?
двести восемьдесят соленая паприка и черный перец горчичка.
Е, дівчатка, саме головне, це все вакуумірується, передається новою поштою за кордон. Дивіться, подивіться на це сало. Ви знаєте, сало в холодильнику должно бути завжди. Ось я приходиш з роботи, да? Чорний хлібчик, цибу, хлібчик, цибулинка, сало від Альбіночки, огонь, огонь.
Сало.
Так, Альбіночка знаходиться в молочному корпусі. Ось ось зайшли возле світульки, красотульки.
Возле Светульки.
А номер телефону?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
А знаєте, що я більше всього люблю сало від дівчатка? Це шкурочку. Я хоч кусочок можна відріжу?
Порежь, пожалуйста, милая.
Я дуже люблю шкурку, держи, милая, милая моя. Такий взяла. М, шкурка м'ягенька, дівчатка, ну правда, воно дуже вкусне. Саме головне, Альбіночка все продає за кордон, все вакуумірує. Так що пишіть, дзвоніть.
Девочки, на этой неделе последний раз будет ехать перевозчик. Германия, Чехия.
До Пасхи, скажи, а не последний раз.
До Пасхи, да, до Пасхи, пос-, до Пасхи я имею в виду. Если вы хотите Светулькину рыбульку, кусочек салка солонинки, колбаски, мы все вам отправим.
Я... І ребрышки, і ребрышки.
Пишите только, Вайбер.
Милашка.
Милашка.
Диви, бачу, не виключає, не виключає. Думаю, що зараз. Ти бачив, в останнє время почала таке звати Альбіна, а я ж буває камеру, думаю, виключена. Я щось там можу сказати, щось це диви. Бач, ми ж не ми ж в ефірі, що ти знала.
Я вижу, Лесечка нас снимает.
А прикинь такий ролик, що я гризу сало. Мужчина, тут мужчина, иди сюда.
Доброе утро.
Здрасте, здрасте.
Леся, иди сюда.
Очень вкусно всегда.
Да, да.
Да, да.
Что вы хотели?
Ви готові? О! Виключай камеру, йдемо до бабушки Галі. А ну, о, вам принесли вкусняшки, да?
Да.
Бабушка Галя, дивіться, бабушка Галя нам известна цим, що в неї самі вкусні сосиски. Бабушка Галя, по чому ці сосиски?
триста.
триста.
Маленькие, для деточек масеньких.
Отакі діть, теж для діточок, отакі по чому?
двести килограмм.
Да.
Чистая говядина двести двадцать килограмм.
І дивіться, колбаса, вибор колбаси докторської, це у бабушки Галі нашої.
С пармезаном
Пармі... О, пармезан. Треба ж попробувати з пармезаном додому, зварити гречку і сосиски з пармезанчиком, да, бабушка Галя?
двести тридцать. Нет проблем.
Нет проблем. Так, по чому ця колбаска?
Это телятина.
Телятинка, по чому вона?
Зараз я, чтоб руками я. Телятинка двести пятьдесят кило.
Да.
Любительская. Но это ровно. Это двести пятьдесят, а либра триста шестьдесят. Докторская это. А это останковская.
Угу.
триста килограмм.
Бабушка Галя, давайте нам дві пачки оцих е, з, ну, з, ну, ще з пармезаном. Попробуємо, я сьогодні зварю гречку і сосисочки, сарделечки, ага.
Слышишь?
Слышу.
Я тебе могу только завтра. Бо у меня пачка всего лишь.
Завтра только. А, тоді нам давайте двоє, бо Леся буде на мене сваритися, ми ж, ми ж не по... Да.
Лесечка, ты жива-здорова. Кто на тебя глупости говорит, сам получит это.
Да, да, все піде назад. Девочки, бабушка Галя знаходиться воз- возле нашої Альбіночки. Приходьте, цілюваю і обнімаю. Да, бабушка Галя? Наша любима бабушка Галя.
Лесечка.
Добрий ранок. Добрий ранок, моя красунечка, добрий ранок. Ірмочка, дивіться, зараз впереді свята, і всі, всі захотять поїсти це дуже смачне сулугуні. Як його замовити? Ноль?
ноль шестьдесят шесть девяносто три пятьдесят восемь пятьдесят восемь шесть.
Дівчатки, подивіться, такий вибор сулугуні немає нікого, крім нашої Ірмочки. По чому це сулугуні, Ірма?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
А?
Отакі штучки.
Все по двести пятьдесят. Вот это, вот это триста пятьдесят.
Все по двісті п'ятдесят, дівчатка, дивіться, воно все свіженьке, все в кульочку, дивіться, без пилі. Оцей копчений по чому?
Копченый триста пятьдесят.
триста п'ятдесят, дівчатка, подивіться, яке воно все свіженьке, передається все на пас. Так, оця коробочка по чому у нас?
Это э, феточка в маринаде двести пятьдесят гривен кило.
Фета по чому? двісті п'ятдесят гривень, богиня ви моя. Так, фета коров'я з молоком по чому?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят, творог.
Творог сто шестьдесят гривен.
Девочки, запечений творог на Пасху, на творожну.
Пока, пока так, потому что перед Пасхой она чуть-чуть поднимется.
Чуть-чуть, ну це да, чуть-чуть, це чуть-чуть.
Да, это да, чуть-чуть.
Так, овеча бринзочка.
Овечья двести пятьдесят килограмм.
Коров'я.
Коровья сто сто восемьдесят. А то я уже совсем...
сто вісімдесят, дівчатка, подивіться на цю вітрину, подивіться на цей білий фартушок, на білі нарукавнички, на цю очаровательну, привлекательну жіночку.
Да, спасибо.
Дівчатка, дивіться, який вибор всього, смачненьке, вкусненьке, все в кульочку, все замотано.
Хачапури домашние тоже.
Іду до хачапурі, йду, моя рідна.
Да.
Хачапурі почем?
сто гривен штучка.
сто гривень штучка.
Там много начинки, много верхушка сулугуни, все много.
Много, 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 ти много. Я тебе чекала, чи коня не мав, чи стежку не знав. Світка тебе завжди ждала, ждала, ждала і дождала. Да, зайчик, тобі зі мною треба год за три. Серйозно, зайка, серйозно, з першого дня ти зі мною, ласточка. Скільки ми все пройшли, скільки, а мені з тобою изначально год за п'ять треба було. От согласен за мною? Ну скажи правду. Согласен.
Нерви робив.
Робив нерви ще як. Ну слухайте, коли холостяк собі що, нагульганився, скільки я з ним воювала, мама моя рідна. Ну не покидала, зайка, ти знаєш, не покидала. Мені всі говорять, на що він тобі треба? Костя, ти пам'ятаєш, всі мені говорили, що ти поки прийшла, він вже п'яний спить. Кажу, ну і що? Встане, встане. Встав, да, зайчик? Подивіться, красавець, мужчина. Голубо... Який ти каріглазий? Каріглазий, з квіточкою має, на руках її носа, квіти дарує. Костенька, ти знаєш, в житті буває все. Кожний, в кожному то, що є, но зато хочу сказати, з першого дня, пам'ятаєш, як я казала, Костя, наверно, закрив, ти мені кажеш, най успокойся, давай най щось будемо брати. Беремо з Костіком тюльку, ти пам'ятаєш, як я її перекинула?
А, а чого не помню?
І взяла в долгу Петровни, взяла, іду, зашпутилася.
Помню.
Перекинула. Костя, я не хвилюйся. Пішли її, промили, да, і самі людям показують, їла тюльку. Боже, пам'ятаєш, хліба чорного беремо з тобою, помидору якусь, да?
А скільки ти води випила?
А води піла багато, піла багато води. Я беру ту головку, викинула і їм ту тюльку, ми її і днем, і ночі їли. А ми ж і помидорами торгували, і помидори, і огірки мали. Слухайте, ну це все, знаєте, життя, і знаєте, життя прик- Ой, Костянка, ну пройшло хорошо.
Ну да. Все пройшло.
Значить, получили ми зараз, у нас був лящик, ми його продали, Дунаєчка уменьшаючка, посилочки йдуть. Ми поки пішли по базарчику трошки, в Альбіночки сало, солонинку показали. Костіка, дай ножа. Так, дівчатка, дивіться, получили лящики такі, він сто кілограм ми взяли. А скільки бананок? П'ять бананок, да? П'ять бананок. І хочу вам сказати, що кожен лящик, він іде, дівчатка, з ікрою. Несмотря на те, що він великий чи малий, він увесь іде з ікрою. Дивіться ось, ага, а ну диви. Ай ти лящ, боже, диви, ось, а ну зайчик, диви, Леся, іди сюди, диви, а? А дивіться, га? Диви ікри, га? Дівчатка, та ви що, що ти будеш делать? Тут А особливо таку, от дивіться, зараз Пасха, да? Ну Пасху відмітили, все. І собі прийшли гості. Ну що робити? Думаємо, ну поїли Пасху, олів'є, холодець, там картошечку в духовочці, на, Костянка, картошечку в духовочці. А потім собі думаєте, що ж зробити? Пішли, купили літрів десять пива, а жінка каже, а він, муж, мужчина такий сидить і говорить, ну що це пиво, просто так будемо пити? А жена йому говорить, слухай, супер мужчина мій, ти недооцінюєш свою любиму, три ляща. А він їй говорить, три ляща і десять літрів пива. Вона говорить, зайка, дві секунди, летящою походкою, я тобі ще десять принесу, любимий. Ми любимо своїх мужчин, ми вам уділяємо дуже внимання, тому що, ви знаєте, дівчатка, все хорошо, но коли є, ото знаєте, такого приголубитись, тако, да, значить, приголубилась, обняла, ножку закинула, ручку обняла. Но коли ви на нас сваритесь, що ми робимо? Ху-ху! Чують усі. У мене коли вдома скандал, чують усі. Уся слободка. Да, да, вони давно знають, що, що я шикарна жінка. Яка шикарна леді Сашку досталася, а він навіть не чекав, навіть не снилось йому, що Сашунь, ти родився е, під щасливою звіздою, бо тобі попалася звізда. Звізда обалденно класна. Да, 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 зайчик? Год за три він каже, я б з тобою робив би ровно сім секунд. Кинув би твої ящики, післав би тебе. Каже, як ти, Костя, тебе терпе? Я кажу, тому що я, що я плохо, зайка? Ну я можу, зайка, ну що, ну всі в житті буває, ми можемо наговорити, нагрубити. Ну, це по роботі, особливо. А саме головне, що мій Костік ніколи в житті не скаже слово, що він не прав. Варюся, я найне це не робив. І кажу, і знаю, що винуватий, і каже, ні. Ну нічого, я вже до себе привикла, все одно я тебе <laughs> тьомаю, тьомаю, обнімаю. Лесь, на, бо ти так дивишся жадно на цей, на цей, на цей, як він називається?
Ікру.
На цю ікру, що диви. Дивіться, дівчатка, ми ось обібрали, подиви. Аліжуня, а ну йди сюди, квіточка, йди сюди. Давай. А, кві... Давай, йди сюди.
Куди ж стільки їсти?
Які, Леся, а ну переходь камеру на ту сторону. Давай, тільки не на мене, а давай, переводь її тако, давай, гайда, давай. А квіточка, так, щас, Аліжуня, щас. Аліжуня, квітонька, <laughs> каже, каже, квітонька, давай. А ну, квітонька. Дивіться, скільки тут ще ікри, дівчатка, слухайте, тут я вам кажу, тут оця, оцей так, квітонька, каже квітонька.
Квітоньки для губ треба, щоб Костеньку потім цьомала.
Квітонька, на для губ тобі. На. Цьомала, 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 ла. Квіточка, на, Аліжуня, на. А ти на теж губоньки твої, щоб Алі, Алінулечку цьомав би. Дівчатка, дивіться, скільки ми взяли ляща, і ще тут є, дивіться, ще є. Ну, правда, він дуже смачний. Подивись, скільки ми вже взяли, ми накормили всю команду, і дивись, ще є, ще тобі, Світулька, нашу ти вже. Дівчатка, слухайте, ну я вам говорю, ну це ти, Свята, робиш, звісно, дуже велику ошибку, бо тому що я оце, якщо почну, то що це ляща? Сіла я, Проню Прокоповну вцепила, обсмоктала, да, обсосала його та й гайда. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оцей прекрасний лящик, оця дунаєчка копчена, сольона, поїде до вас. Одним словом, по базарі пройшлися, про лящ розказали. Ай, світу, світулечка, яка ти! Слухай, я тобі кажу, на Привозі народна артистка України <laughs> Світлана Базаренко, що ні?
Я була в нашого руководства, нашого Олега Олександровича, всіми любимого, і говорю: "Олег Олександрович, коли я в сто два года умру, поставте мені тут пам'ятник". Ну що ні? Со- Тетю Соню ми хо- я кожен рік ходжу тетю Соню гладю за цицю, за попу, за носика. А Світульку я брати за ручку, тому що Світулька добра. На самом деле я добра. Ну, я буваю временами зла, но я добра. Да, Костік, от скажи, була б я плохо, щоб ти робив би з, з першого дня за мною.
Так. Ти довго зло не держиш. Покричала, повернувся, вже говорить.
А ти пам'ятаєш, як ти... А ти... Нема?
Тебя нет.
М. А ти пам'ятаєш, куди кинув мені ключі? Було таке, що щось я з Костю, як сцепилася, він накинув мені ключі, он до королева це, я кинув мені ключі, чуєш? А потім пішов за угол, думаю, пішов, іди. Приходить з другої сторони. Дивися, королева прийшла сальна.
Сольна.
Хоч, Альбінка, іди сюди.
Сколько воды пью.
Диви, ні, ще просто один кусочок, хоч кусочок на візьми.
Он у тебя очень вкусный.
Що, що тобі?
Очень вкусный лещ.
Ну що, ось, диви, багато нема, зайчик.
Спасибо.
Ну, ну, на, хоч гриз. На, хочеш, на цього. А, на, на.
Не, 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 не надо.
Та на, гризи його.
Спасибо.
Та давай.
Не надо, я не буду. Очень вкусно.
А я люблю оці пупчики, дуже пупчики, оці, не пупчики, оці кишки жарити. Альбінка, боже, яка вкусна, да, вкусний лящик, да? І хоча він маленький, в ньому грам п'ятсот, але він з ікрою такий весь, да, Альбіночка?
Очень, очень.
Давай, дати що тобі ікри? На цілого.
Не-не-не, хватит, не надо мне, спасибо, я на диете.
Ну я диви, ти ж пойми, що я предлагаю, поки камера включена.
А, ну да.
Коли камера виключиться, мені мила я маю.
Нет, неправда, ты добрая и так, ты всегда мне даешь. Она добрая, добрая, очень добрая.
Це ти зараз на камеру скажеш: ой, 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 мама, ой, Светка, ты родной, Светка, ты така обалденная.
Я правду говорю.
<laughs> А що не з ума зійшла?